Привіт-привіт. Будемо працювати. Жаркувато навіть. Ваня, мені інтересно, як попелюшка, а якщо мужчина, це хто? Попелюх?
Наверно. Не знаю.
У нас виникло питання. Жужа! <laughs> Жужа вам хвостиком махає. Ай-яй-яй, діло йде, контора пише. Помощниця до нас прийшла. Даш, у нас возник вопрос. Попелюшка девочка, а мальчик як тоді? Попелюх?
Мальчик Иван.
А мальчик Попелюх Іван.
Мальчик Ваня.
Ваня в нас. Він молодець, нам картошку возить. Ну, в нас трошки менше є, менше є.
Половина.
Половина. Пошли, мо по груші з'їмо. Мо трошки віддохнемо.
Пошли.
Пошли? Пошли. Залишилось три грушки. На сьогодні нам хватить. Їсти ніхто не сідає. З'їмо грушку та яблучко. І далі. Які гарні. Так, грушки і яблучка налаштувала. Смачненні. Доня, ти що будеш?
Игрушку, яблочко.
Ігрушку і яблучко. Бери, вибирай. Поки їмо, щось скажу.
Ти на саме смачну грушу.
Да. Мої діти найкращі, мої помічники. Я їх дуже люблю. Все, пока. У нас обід. Ловкий урожай.
Хороший.
Ще днів 4, 3, вже тепер 3. І доберемо. Даші на учобу через неділю. Перебирати картоплю на сьогодні досить. Бабуля моя настягувала трохи гарбузів, то ми щас їх заберемо. Дивіться, як у цьому році уродили. Он який величезний. Ми називаємо гарбуз диня. Ну, кашовий гарбуз. Якщо чесно, я таких навіть і не пам'ятаю здоровенних. Ну, це добре. Буде чим кормити худобу. Зараз заберемо. І ще одне дільце невеличке буде зроблене. Але це не все. Посадили десь метрів 120 від межі.
Там їх дуже багато. А зірвали, мабуть, 10 чи 15 метрів. В общем, урожай на гарбузики. У-ху-ху. Всім дякую за перегляд. До зустрічі. Всім доброї, мирної ночі.